Ще раз хочу подякувати за запрошення на цей семінар. Тема «Людина, її призначення і майбутнє» дуже цікава. І ми всі знаємо, що є така проста істина, що людина наділена розумом. І це те, що відрізняє її від багатьох інших створінь. І розум – це здатність відрізняти істину від омани, правильно від помилкового, добре від поганого і корисне від шкідливого. Саме тому людина має використовувати цей дар для осягнення сенсу життя і пошуку відповіді на найважливіше питання. А найважливіша істина, що розум здатний усвідомити, це переконання в тому, що у цього світу є творець, тобто є Бог, з арабської Аллах. Господь – єдиний творець, і Він єдиний, хто існує вічно без початку, вічно без кінця. А все інше має початок, бо було створене Творцем. Немає нічого подібного до Бога. Він абсолютно відрізняється від усього, що має початок свого існування, тобто створене. Він творець усього існуючого, місця, простору, часу, тому він не потребує ані місця для того, щоб існувати, ані часу, ані будь-кого чи будь-чого. Господь Бог не потребує нікого, нічого, але все існуюче потребує його. Все без виключення відбувається за напередвизначенням Творця. Бог визначив існування кожному з створених, тобто Він створив кожне своє творіння, визначивши йому долю, і вона є незмінною. Те, що судилося Богом, не змінюється та неодмінно відбудеться. Поклоніння гідний тільки Бог, тобто тільки Він гідний прояву найвищого ступені смиренності та покірності. Так як Бог єдиний творець усього і причин, і їх наслідків. Він володарює над кожним своїм створінням, і все належить йому. Господь створив все – людей, тварин тощо, і, мабуть, кожна людина хоча б раз у своєму житті замислювалася, для чого вона народилася, а що її чекає на майбут... в майбутньому, для чого вона живе. Відповідь на ці питання можна знайти в релігії єдинобожжя, арабською іслам. Господь Бог створив людей не просто так, а з чіткою метою. І про це сказано в Священному Писанні, останньому Священному Писанні в Корані, сурі Аз-Заріят, що означає: Бог створив людей і джинів для того, щоб наказати їм поклонятися йому. Це означає, що сенс життя людини полягає в поклонінні своєму Творцеві з правильними переконаннями про Бога. Адже релігія єдинобожжя – це релігія всіх пророків. Всі пророки дотримувалися і призивали до єдинобожжя, і це було незмінним. З волі Бога змінюватися могли лише деякі закони відповідно до часу. Єдинобожжя – це також релігія ангелів, всіх святих. І в останньому священному писанні є сура, яка має назву Мар'ям, тобто ім'я найкращих жінок Святої Марії. Всім відомо, що це життя випробування, це життя тимчасове, і воно дано нам для того, щоб поклонятися Богу. Однак не всі люди, як ми знаємо, виконують його веління. Є благочестиві, ті, хто вірять в Бога і виконують його накази, є грішники, ті, хто вірять в Бога, але не виконують своїх обов'язків, і є невіруючі, тобто ті, хто не приймають істину. Люди проходять випробування в своєму житті, і це є невід'ємною частиною життя.
Проходять випробування по-різному. І таким чином ми можемо побачити, на кого рівнятися, а кого остерігатися. Мудрі та розумні люди намагаються прожити це життя найкращим чином, адже це життя тимчасове і на нас всіх чекає вічність. Ми не знаємо, коли станеться наш останній подих, тому мудра людина готується до вічності вже сьогодні, готується до звіту в судний день, постійно нагадуючи собі про цю величну подію. Як же підготуватися? По-перше, мати правильне переконання про Бога. Старанно і щиро заради Бога виконувати свої обов'язки перед Творцем, уникати гріхів, закликати до добра і застерігати від зла, робити добрі справи, що нам під силу. І все це лише заради Бога, а не заради похвали чи вигоди. Людина створена для поклоніння Господу всіх світів, а поклоніння – це не лише молитва, а й слухняність його велінням, дотримання справедливості, щирість, допомога людям, чистота серця. Кожна людина робить свій вибір, і від нього залежить її майбутнє. Якщо вона живе праведно, то її чекає рай. Одним з найкращих прикладів праведно прожитого життя є життя Святої Марії, адже вона повністю присвятила себе поклонінню Богу і була відома серед свого народу як дуже богобоязлива, благочестива жінка. Її приклад наслідували і за її життя, і тисячоліття тому. Свята Марія проводила свої дні та ночі в поклонінні. Вона жила в храмі, доглядала за ним, прибирала, виконувала благочестиве служіння. В її серці не було місця для пліток чи марних слів. Усі її думки були звернені до Бога, її життя було сповнено щирого повноцінного поклоніння Творцеві. Свята Марія була цілісною особистістю, прикладом чистоти, відданості та благочестя. Вона найкраща із жінок за всю історію людства. Але якщо людина відвертається від істини, на неї чекає покарання. Тому по-справжньому розумною і успішною є не та людина, що займала свій розум і витрачала час в гонитві на зникаючими вигодами цього швидкоплинного життя, а та, що використовувала свій розум і час для отримання знань і поклоніння Богу, які приведуть його до щастя в житті вічному. Ціль наше життя, нашого життя має бути спрямована на життя вічне. Сподіваємося використати його мудро, щоб увійти до вічного раю. Дякую.
Дякую.
Можна коротеньке запитання?
Да, да, дякую.
<clears throat> Е, У мене е, зберіглося таке відчуття, я не знаю, де я це прочитала, що мусульмани, які вмирають за віру, е, їм списуються всі абсолютно гріхи, і вони попадають в рай. Мене це положення, чи дійсно воно існує у мусульманстві, чи ні, цікавить у зв'язку з тим, що патріарх Кирил так само пообіцяв всім православним воїнам, які загинуть за, е, значить, за руський мір, вони так само попадуть в рай і їм спишуть всі гріхи. Чи є тут якась кореляція, чи є тут якісь взаємовпливи? Як вам видається? Можливо, в мене неправильна, вихідна, як то кажуть, позиція.
Е, Людмила Федор... да, Людмила, по батькові вибачте, я не почула.
Там.
Я, да, я думаю, що я вас запрошую до нас до мечеті Лук'янівська, сорок шість. Приходьте, будь ласка. Я думаю, що а, більш компетентна людина відповість вам саме на це питання. Тому що це питання дуже тонке і потребує дуже такого обґрунтованого, а, глибокого.
Я